І всім привіт, з вами Ільницький Gummy 2024. Якщо що, оце от місце, що зараз ви бачите, це таке, коротше, місце, на якому я побував. Але що в ньому странного? Спитаєте ви. Передивіться на вон той от прапор і все узнаєте. Підпишись на канал. До цього прапора. Що ви бачите на ньому? Що це, блін, за малюнок? Що це за малюнок? І ще прикол, вони неправильно намалювали. Перше там має бути жовте внизу, а синє вверху. Бо прапор України символізує це поле пшеничне і небо голубе. От вони наче океан і небо, яке спалило сонце. Які виводи зробимо? Ну що, глобальне потеплення зараз. Як ви бачите на тому відео, ніяких глобальних потеплень, на жаль, немає. Так що. А ще мене волнує от той прапор. А ви взагалі побачили той малюнок? Я взагалі не розумію, що там. Що там Піпі Гандер намалювали. На жаль, я цього не понімаю.